Миру Божого. Прийняв одкровення, що потрібно нам протестувати себе по п'яти пунктах благодаті. І також прийняв, що Бог очищає нас, і потрібно перебувати з Господом та очищатися. І наша благодать, вона велику ціну має. Це Ісус віддав своє життя, і пастора віддають своє життя. І нам потрібно більше слухати пастирів, наставників, дияконів, пророків та апостолів. І справжні учні Ісуса Христа, діти Божі, вони вчать Біблію та умножують свою благодать. І вибір за нами – життя чи смерть, пекло чи рай.